Хотілося побажати, щоб наш клуб і далі зростав. За тими емоціями ми, у нас все вийде. Ми станемо хорошою і добротною командою, яка буде за що України. Віримо в те, що, що робимо. Ми робимо свою справу, ми йдемо до того, до чого хочемо. Que que el que comanda y